В Україні зараз сафарі на чоловіків, дивіться, заїхав на сервіс і uh, тут мені колеса треба перевірити. І тут індус, і він каже, слухайте, у вас в Україні каже, щось типу як сафари. Uh, you think we have in Ukraine something looks like Україн, що сафари по мене, є? Я в бік ТикТок блог, I want to explain about safari in Ukraine, yeah? You see, you look news about this, yeah? Mm -hmm. Прикиньте, типа, uh, в Лондоні uh, Розуміє мені, що блін, у вас там чоловіки відловлять як сафарі. Це капець, це просто жесть. Вообще. Типа, яке якему діло да до цього, але вже, вже і сюди, сюди дошло. Додошло. Ну і, і, і от, сьогодні в Полтаву прилетіло два шахеда по будівлі ТЦК. Саме цікаво, що я ж сам з Полтаві самі місцеві кажуть, слава Богу, не по людям, а по ТЦК прилетіло. Типу до такого дійшло, що люди просто ненавидять ТЦКшників вже навіть якщо всередині країни прилітають шахеди, вони влучають по ТЦКшникам вже люди навіть не розстраються, вони вже радуються, до чого дійшло. І а, в цьому вина величезна ТЦКшники. Вони самі винні. Дуже багато хто з них повівся на бабки, на якусь цю історію, на атмови грошей. Реально дуже багато людей, а, людей, якщо так можна. Сказати, переступили грань там, де можна, да, що мобілізувати людей, якими методами можна робити. Я ж дивіться, я ж не проти мобілізації це необхідно просто в Україні для того, щоб взагалі вистояти ці війни. Я вже не кажу за перемогу, просто вистояти. да, але вони перешагнули не то, що можу, а 10 разів разів замужу дойшли. То як вони з людьми поводили, що казали, які з них гроші брали і так далі. І от моє звернення до всіх ТЦКшників, прошу розпосюди цей відос. Пацани, якщо якщо вони зупинитеся і продовжите, і країні, перепрошую пізда, і вам пізда в першу чергу. Появу така от історія. A, мобілізація має бути, але вона має бути правильно по закону і так далі. Ясно, що без людей на фронті a, ми не вистаємо. A, насправді дуже багато в Україні черг досі по сей день воєнкомати, третю штурмову. Я ж бачу, що там відбувається, спілкуюся з рекрутами. Дуже багато людей, які ще хочуть туди воювати, і на них все тримають і молитися на цих людей треба, але багато людей. Не хочуть, не бачать сенсу, не можуть, і у них є законні підстави, тіба, не йти. там бронь закона, не куплена закона і так далі. А цим же і без руки, без ног і так далі. При всій моїй патріотичності, при всій моїй підтримці і оптимізмі, то що творять ти це просто ну мрачело. Реально, мрачело. Я надіюсь, після цього ситуація ж ну, в Україні ж були вже ж а -а анулювали одного ТЦКшника. Я думаю, ви пам'ятаєте цю історію? Да? А тепер от прямі прильоти вже підривали стільки цих тицикашників. Тепер от прямі влучання шахідів всі ці будівлі тицика. Ну не просто ж так, я сподіваюсь, пацани, зупиніться, ну одумайтесь. Ну так немає, просто будь. Ви поки заробляєте свої 5 копійок, ви зруйнуєте взагалі всю націю, всіх людей, весь настрій, весь бойовий дух і все бажання людей йти служити і захищати. А без цього у нас шанса взагалі нема вистаїть. Поняв? Без цих людей, які ще хочуть іти. Ну все, пишіть в коменті свої думки, я в шокі задуся. Я прийшов десь в Британії, десь на закоулки я собі колесо швидко поремонтувати. І він мені каже, ой, у вас там просто жесть, у вас там сафарі на людей. Іду з Британії. Прикиньте, ну давайте в коментах зустрінемося. Слава всім українцям, які попри все досі тримаються. Па-па!